27 квітня 16-ю сесією міської ради було прийнято рішення про проведення топографо-геодезичних робіт для виготовлення генерального плану міста. А вже в кінці серпня ці роботи розпочалися. Топографо-геодезичні роботи виконують 20 працівників науково-виробничого підприємства «Українська геодезична компанія». Щодня зранку і до пізнього вечора працюють три групи. Орієнтуються ось на такі аерофотознімки. Щоб їх отримати, проводився заліт літака, де на спеціальний фотоапарат робилися знімки. Це лише один планшет із 32, які складають повну карту міста. На дешифрування такого витрачається близько тижня. Всі заміри спеціалісти проводять на сучасному обладнанні – електронному тахеометрі.
Є багато фірм, які пропонують і начебто й недорогі проекти або недорогі цінові пропозиції, але ми також керувалися в значній мірі фаховим рівнем. Порадившись із фахівцями обласного рівня, я навіть інколи і здивований був, що вони порадили навіть не наші обласні фірми, а запропонували саме один із відомих і ведучих проектних організацій НІІ містобудування. Це один з провідних науково-проектних організацій, установ Мінрегіонполітики. І ми саме на ньому зробили вибір, бо цей заклад, цей інститут взяв в комплексі розробити не тільки сам генплан, а грамотно підійти і до земельно-картографічних матеріалів, геодезії, тобто зробити нам всі план документи в повному комплексі. Тому саме на цьому підряднику, на цьому виконавці робіт і був зроблений наш вибір.
Для розробки плану використовується масштаб 1 до 2000. Майже за місяць роботи працівники Української геодезичної компанії обміряли близько 40% міста.
Це все треба для того, щоб потім розробити комплексний документ, він називається «Генеральний план забудови». Власне кажучи, це документ не тільки, який фіксує стан справ на сьогодні в забудові міста, території, а і розробляється для того, щоб створити планову, перспективну схему розбудови міста, розвитку його. Розвитку як житлової забудови, так і промислової інфраструктури, мереж газопостачання, каналізації. Бо не секрет, що практично всі ці мережі розвивалися спонтанно, стихійно. Чому саме ми маємо проблеми із сталим водопостачанням, із проблемами із безперебійним постачанням газу або достатньо тиском в зимовий період.
За словами інженера-геодезиста, роботи завершать за 1-2 місяці. Далі всі дані передаються до державного підприємства «Науково-дослідний інститут містобудування», яке і буде виготовляти генеральний план Пирятина.
Він дає можливість фахівцям надати Владі або тим, хто користуватиметься цим документом, грамотно розпорядитися тією землею, яка є в нашому віданні. Крім того, на меті ми маємо, розробивши цей документ, заручившись підтримкою і порадами фахівців, поставити питання про розширення меж міста, що також є важливим на сьогодні, особливо в частині надання нових земельних ділянок для приватної індивідуальної забудови. Є інші питання, які дасть можливість розв'язати комплексний оцей документ під назвою «Генеральний план забудови міста Пирятина».
Працівники говорять, що свою роботу намагаються виконати якнайшвидше, проте є перешкоди, не завжди вдається потрапити на територію того чи іншого об'єкта.
Користуючись нагодою, я звертаюся до всіх жителів міста, керівників організацій, підприємств, представників бізнесових структур, сприять представникам цієї організації в тому, щоб оперативно ця інформація була зібрана. Це прискорить виготовлення документів і взагалі прискорить виконання тих робіт, які ми запланували на цей рік.
Роботи з виготовлення генерального плану міста клопіткі і довготривалі, тому й коштують недешево.
За попередніми підрахунками близько 800 тисяч. Земельні питання десь близько 300 тисяч і потім безпосередньо розробка самого генерального плану забудови і наукове обґрунтування в зв'язку з тим, що ми належимо до міст історичних пам'яток, природоохоронної справи. Ну і також буде розроблено ще й зонування, що теж важливо для планового розвитку нашого міста. Кошти практично виділені в повному обсязі для картографічних і земельних робіт, робіт по упорядоченню землі, а потім в слідуючому році, частково в цьому, в слідуючому році будуть виділені в повному обсязі кошти для уже реального виготовлення генерального плану.
Міська рада очікує отримати комплексний документ «Генеральний план міста Пирятин» вже в наступному році.